Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи двадцять двадцять. Литва. Литва у себе вдома приймає Україну. три нуль Україна перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все, про все ми та поговоримо та по порядку. чотири один, чотири один стартовий розстановка Литви. Ур-, Урбонас, головний тренер команди. Зубас у воротах, Гірдвайніс, Паліоніс, пара центральних захисників, Міколюнас, Воробйовас по флангах, Шимкус, центральний опорний півзахисник, Матулявічус, Жулпа, центральні атакувальні півзахисники, Вірбіцкас, Голубіцкас по флангах та Черних у нападі. Це стартова розстановка Литви. Україна, Андрій Шевченко, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка в збірній України. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Коля Матвієнко, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Сергій Болбат по флангах, Тарас Степаненко, Руслан Малиновський, Олександр Зінченко. Трійка півзахисників, Роман Яремчук, Андрій Ярмоленко і Марлос у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, збірної України. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, Литва дуже здорово і справді розпочала. Україні легко не було уж точно на перших хвилинах. Але дуже швидко Україна відкриває рахунок. Україна більше м'ячем володіла, більше позиційно атакувала. Марлос е, виконує геніальний пас на Олександра Зінченка. Саша пробиває в нижній кут, у самісінький нижній кут. Влучає Олександр Зінченко, і це гол. І це гол Олександра Зінченко. Б'є точно. Б'є точно, таки, знаєте, низом. Прям ідеально влучає Олександр Зінченко. І справді пробиває низом. Без шансів вже для вратаря. Рахунок у матчі відкривають українці. один нуль, вдається забити гол Олександру Зінченко. Ну і, в принципі, Україна після забитого м'яча володіла ініціативою, більше м'ячем володіла, більше позиційно атакувала. Литва також намагалася контратакувати, але ось цей м'яч України на сьомій хвилині матчу, він якусь впевненість дав команді. До речі, матч був дуже важливий для України, тому що в цій групі ще були такі команди, як Сербія, Португалія.
Ось Люксембург. Ось, і матч був дуже важливий для України. І ось вона, двадцять сьома хвилина матчу. Марлос! Марлос! Відібрав м'яч! Марлос! Марлос! Відібрав м'яч футболістам Литви. Дуже здорово Марлос. Дуже здорово Марлос е, зближається зі штрафної. Сильно пробиває низом удар Марлоса! два нуль! Марлос! Забиває гол за збірну України. двадцять сьомій хвилині матчу Марлос перевагу подвоює. Ось. Ну і в принципі вже після рахунку два нуль Україна стала ще себе більш, знаєте, так комфортніше почувати. Все-таки перевага в два м'ячі, дуже так комфортна перевага. Ось моменти були в Україні, щоб третій м'яч забивати. Литва намагалася атакувати, але і справді було прям дуже важко було Литві. Ось справді ось цей м'яч Олександра Зінченка на сьомій хвилині матчу, ну, напевно, став все-таки ключовим. Речі, друзі, в Україні на другий тайм вийде Безус, Циганков, Жуніор Мораес, у Литви вийде Лау... Лаукжаміс, Слівка і Кукліс. Вийдуть у Литви. Перший тайм завершується, Україна виграє перший тайм. Литва намагалася забити гол, були непогані спроби, але в цілому все-таки Україна контролювала цю гру. Ось, і в кінці та кінці вдається і втретє забити. Ось тут, знаєте, друзі, у другому таймі Україна продовжувала володіти ініціативою, але були непогані відрізки і у Литви. Були такі затяжні атаки у господарів, але довести їх до якогось моменту, такого, знаєте, гольового, все-таки не вдавалося. Хоча, в принципі, в принципі, непогані були атаки, і справді, у Литви. Ось, моменти були в України. Ось. Ну, в кінці та кінці втретє, да, вдається забити. шістдесят перша хвилина матчу. Рома Яремчук. Рома Яремчук, дуже здорово. Дуже здорово. Рома відкочує м'яч на Руслана Малиновського. Руслан набігає. Удар! Потужний гарматний постріл Руслана Малиновського точно в кут. Пробиває Руслан Малиновський. І робить рахунок у матчі три нуль на користь збірної України. У Литви були непогані нагоди. Ось там, пригадується, в кінці матчу був гольовий шанс, але не вдалося його реалізувати. Андрій П'ятов там е- справді врятував збірну України. Ось, але в цілому Україна і справді дуже здорово виглядала. Ось, і у першому таймі, і, в принципі, і у другому таймі. Ось, більше моментів Створили українці. Ну, ось, до речі, друзі, статистика, давайте її подивимося. десять вісімнадцять це в нас статистика ударів по воротах. У Литви непогана кількість ударів, десять, це дуже хороша цифра. Один удар в площину. У України вісімнадцять ударів по воротах, вісім ударів в площину, тридцять один на шістдесят дев'ять відсоток володіння м'ячем він вище був в Україні. Ось триста сорок шість передач у Литви, сімдесят три відсотки точність передач. сімсот шістдесят чотири передачі в Україні, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, тринадцять порушень правил в Литви, десять в Україні порушень правил і одна жовта картка. По офсайдах два два, шість три, відповідно, за кутовими. Ось, якщо, до речі, подивимося статистику гольових шансів, то тут е, паритет два два з гольовими нагодами. В Литви та були гольові нагоди, там в кінці матчу ось був шанс, коли Андрій П'ятов справді врятував. Ось. Тобто Литва — це дуже сильна команда, і в принципі на гол та команда, я думаю, награла. Дві гольові нагоди, дві гольові нагоди упущено. В Україні також дві гольові нагоди, але одна гольова нагода упущена. триста сорок шість передач в цілому Литви, двісті п'ятдесят чотири передач точно не були, сімдесят три відсотки точність передач. В Україні сімсот шістдесят чотири передачі, шістсот вісімдесят дві передачі були точними, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. Е, по офсайдах два два. Е, ось з десяти ударів у Литви один удар в площину, вісім ударів повз ворота, один удар заблокований. В Україні з вісімнадцяти ударів вісім ударів в площину, шість ударів повз ворота, чотири удара заблоковано було. По успішних відборах дванадцять вісім. Перевага у Литви сімдесят п'ять відсотків успішності у Литви, вісімдесят вісім відсотків успішності в України. п'ять один по сейвам, але який же сейв Андрій П'ятов в кінці матчу зробив. По шістнадцять шістнадцять винесів м'яча. За перехоплення Литва була краще сімнадцять вісім. Ну і тринадцять десять по порушеннях правил, одна жовта картка в Україні. Що, друзі, глобально підводити підсумок, то Литва, я думаю, на гол то награла. Литва — це дуже сильна збірна. Я взагалі вважаю, що збірна Литва тільки прогресує і з кожним роком становиться ще дедалі сильніше і сильніше. Ця збірна становиться. Ось, в цілому Україна по ділу, вважаю, перемагає. Але Литва, думаю, на гол награла. Награла на гол. Ось. Але глобально, да, все-таки я вважаю, що Україна по ділу перемагає. Взагалі Україна виглядала просто неймовірно. Перша позиція з португальцями, з сербами, з Литвою, з Люксембургом, з такими сильними командами Україна першу позицію посіла.
Просто якась неймовірна фантастика. Справді неймовірний футбол команда Андрія Шевченка демонструвала. Ну що ж, друзі, переглядали ми цей матч, який відбувався сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Литва Україна три нуль. Україна перемагає дуже сильну збірну Литву. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте завжди щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.